Привіт-привіт! Мене звуть Тетяна. Сьогодні я хочу подивитися таке питання про Курський напрямок. Які справи у наших хлопців у З С У та які справи у росіян. Мабуть, візьму іншу колоду. Так, Курський напрямок. Що, що там З С У? І як справи у росіян? Ну, зразу он карта важкості. Важкий напрямок. Ну, у наших хлопців є певні обмеження. Е, певні обмеження. І вони не бачать, е, ну, я не знаю, куди рухатися далі, що воно буде далі, яка ситуація, які плани. Карта випала е, власної домівки та карта смерть. Це може казати про те, що е, поки вони там в Курській області, в Курському направленні, то а в своєму домі е, багато втрат, багато смертей. І тому вони не розуміють, що вони там роблять. Тому що в, в своєму домі е, йдуть певні такі зміни, які вже не відворотні, тобто не, не повернеш уже того, або важко вже буде, ну от важко вже буде повернути те, що зараз відбувається.
І це визиває дуже багато емоцій та е, ну, таку досить напружену там ситуацію. Тобто там, е, там може щось, там може щось і таке конфліктне назрівати. От. Ну, як ще можна ці карти прочитати? Тузи – це початок, початок масті, туз кубків і туз мечів, туз повітря. Е, ну, можливо, можливо, готують якийсь ще прорив, готують ще якийсь удар. І е, ну, про це є такі певні рішення, певні домовленості, щоб просуватися, хай навіть по трупам, та е, ну, виконувати своє бажання, да, от в просуванні, в прориві, ну, в просуванні далі. Але я так розумію, що якась в них там така ситуація, може їх, ну, може і в полон беруть, може зброї не вистачає. Тобто для них там, може ще таке, що їм не можна повертатися назад. Все, їм не можна повертатися в рідний дім. Це така, ну, це такі їм обмеження такі. Бо загроза буде. Тобто тільки вперед. Тільки, тільки йти далі і тільки йти вперед. Ну, це вже, я не знаю, це вже я так витягую по картах.
Тому що, ну, що там у наших хлопців? Немає ні карти допомоги, ні пентаклівих карт, ні, ні домов, ну, якби там, щоб якісь домовленості чи що були. Навпаки, обмеження. А що для росіян там? Що у росіян? Ну, вони хитрують. Вони хитрують. Вони збирають інформацію, щоб, щоб обнулити наших хлопців та зберегти свої, свої кордони зберегти. Може, так щось придумають, придумають, щоб зробити щось неочікуване. От я ж кажу, може котел якийсь, ну от, обмежити, обмежити. Немає в наших там хлопців свободи дій таких. Не знаю, там, мабуть, там, там страшно, там переживань багато. Зберегти своє і свої кордони, зберегти свої території. Ну і що? Допомога таємна в них є. Хтось таємно їм надає допомогу. Ну, що тут сказати? І зараз приймаються рішення. Приймаються рішення. І це буде от по шуту, по дураку, це така буде, як, ну, от по дураку, да? Тобто неочікувано, зненацька, щось таке буде. Ну, може бути. Удар якийсь. Тому що е, їхні нові плани е, зберегти всі свої території.
Так, як і було. Те, що було, ну і от всю цілісність. Дойти до всієї цілісності. Є люди, є люди, які сидять, за цим всім спостерігають. Це все не просто так. Так що отакі справи. А для наших хлопців там загроза. Отакий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока.